Добрий вечір, дорогі друзі! Вау, як вас багато! Як ваш настрій? Ми сьогодні на презентації кліпу VOLT BAND! Ну а зараз час танцювати. Для вас моя нова пісня «Просто танцюй!»
Просто танцюй, так танцюй, так, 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 танцюй.
Ти одна, чому ти так сумуєш? День і ніч, думки на виворі, без зайвих слів, я тебе за руку потягну у світ, де тільки ми.
Так музика залікує душу, так музика.
Душу твою. Ти не зможеш, не зможеш стояти. Просто танцюй, так танцюй, я буду поруч, зроби до мене крок. Так танцюй, так танцюй, відчуй цю хвилю позитивних думок. Просто танцюй, так танцюй, я буду поруч, зроби до мене крок. Так танцюй, так танцюй, відчуй цю хвилю позитивних думок. Буде все так, як я схочу, хочу на місяць полечу. Я заряджаю свою піснею планету всю. Давай, давай зі мною танцюй, зі мною мрію малюй. Мова, що знає весь світ, не треба слів, просто лови біт. Світло палає, ти не одна, я тут з собою, це не гра. Закрий очі, дихай вільно, ця музика робить все можливо. Коли ти танцюєш, зникає страх, ти сильна, жива, скажи життю так.
Якщо сумно, включи собі цей трек. Якщо сумуєш, просто
Та-та танцюй, та-та танцюй, просто танцюй, та танцюй, я буду поруч, зроби до мене крок. Та-та танцюй, та танцюй, відчуй цю хвилю позитивних думок. Просто танцюй, та танцюй, я буду поруч, зроби до мене крок. Та-та танцюй, та танцюй, відчуй цю хвилю позитивних думок.
Вау! Дякую, це неймовірно! Ну а зараз буде справжній хіт. Готові? Любите стрибати? А знаєте, що буде за пісня? Правильно, це Jump, тож стрибайте разом зі мною!
I'm not the easy to tame. You should see me under these lights. All my tears, your eyes, it's the sweetest game. Every time the feeling kicks in, I must stay tonight. Bet you get it up, rock it dinner. 착각하지마 누가 누군지. Wow, think you're that. What's forgetting about? Walk it, talk it, 하나, 둘, 셋. So come on with me, I'll take you high. The prima donna space of your life. You know I got the shit that you like. So come on with me, run up, up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting up, my girls are on the way. Watch me open up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass. I'm not insane, I gotta explain. I'm with all my sisters, gotta go insane, yeah. You we on mission, all gas, no brakes, yeah. Breaking out the system, breaking out the case, yeah. What you gonna, it's the dinner. Take your that, what's breaking about? Walk it, talk it, 하나, 둘, 셋. So come on with me, I'll take you high. The prima donna space of your life. You know I got the shit that you like. So come on with me, run up, up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting up, my girls are on the way. Watch me open up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass. Blackpink in your area.
Вау, дякую! Це просто неймовірно! Сподобалось! Ну а зараз я хочу побажати великі успіхи Вольтбенду, великої сцени, щоб в них все виходило!
Так, балет, дякую вам велике, ви неймовірні, ви можете спускатись в зал. Джуліночка, по-перше, ти неймовірна. А по-друге, знаєш, це ж феномен українського кей-попу. І завдяки тобі мені почала подобатись ця музика. Ми з тобою зараз зробимо ще один розіграш. Тяни циферку. А ну давай голосно.
45 є такі?
45. Чи є в залі? Є. Супер, давай обережненько, обережненько.
Виходь до нас!
Так, і одразу у мене до тебе запитання. Твоя улюблена пісня VOLT BAND?
Чари.
Ну, хто б сумнівався. А ваша яка улюблена пісня VOLT BAND? Так. Давайте. Ти отримаєш цей постер в подарунок. Подобається тобі? Ти задоволена? А ну давайте поаплодуємо.